Hator Signify R G B та його Pro версія – це ідеальний подарунок для людини, яка хоче стати стрімером, бо ж погодьтеся, мікрофон з пантографом всього за дві тисячі гривень – офігенна пропозиція! Всім привіт! Мене звати Володимир Бортюк, ви на каналі PlayUA, а це огляд мікрофона hator Signify R G B. Поїхали! Зустрічає мікрофон нас коробкою з поліграфією в фірмовому для hator жовтому кольорі. На лицевій стороні нас радує картинка з самим мікрофоном, на боковушках назва, а ззаду коротенький опис з переліком характеристик та основних функцій. Всередині сам мікрофон, стійка на стіл, павук, поп-фільтр, класичний носок проти вітру, макулатура та ю ес бі шнур. А от навіщо компанія вкладає цей носок, незрозуміло. Ви ж так не зможете насолоджуватись підсвіткою. Сам мікрофон має залізний корпус, Type-C порт та кнопку налаштування R G B підсвітки ззаду, регулятор підсилення спереду та тачпанель для вимкнення звуку зверху. Все розпакували, зібрали, і тут вас, можливо, буде чекати найбільша проблема цього мікрофона. На верхній грані вас чекатиме купа подряпин, ніби мікрофон хтось місяць дряпав наждаком. Але не переживайте, нічого страшного, це всього-навсього заводська плівка, просто в інструкції про це нічого не написано. Як тільки ви її здрете, вас буде чекати прекрасна відполірована поверхня. Сам мікрофон важить двісті вісім грам, підставка чотириста сімдесят два грами, павук з рідним поп-фільтром вісімдесят грам, а все це разом сімсот шістдесят грам відповідно. Для порівняння, підставка Razer Seiren Mini важить всього сто двадцять сім грам. Також особисто для мене трохи дивним є вибір павука, бо він хоч і робить свою роботу, але виглядає трохи хистким. Плюс до всього на мікрофоні у нижній частині є різьба, але замість нарізання різьби і закручування мікрофона в павук, ми просто затискаємо його. Відповідно, якщо всю цю конструкцію потрясти, мікрофон може випасти. Підключивши мікрофон до комп'ютера за допомогою Type-C кабеля, ви побачите, що увімкнулася R G B підсвітка і все, його вже можна використовувати. Підсвітка регулюється вище згаданою кнопкою на задній панелі. Натисканням на кнопку один раз ви можете перемикатись між п'ятьма режимами, або затиснувши її, можна вимкнути підсвічування повністю. Важливо зауважити, що незалежно від того, чи увімкнена R G B підсвітка чи ні, при вимиканні звуку тачпанеллю зверху мікрофон засвітиться червоним, щоб проінформувати вас, що вас ніхто не почує. Мікрофон звучить нормально для своєї ціни, але є кілька нюансів. Перший з них – це високий статичний шум внутрішніх компонентів. Якщо просто викрутити регулятор підсилення на корпусі мікрофона в абсолютний нуль, ви не будете чути себе, але фоновий шум компонентів залишиться і він складає не багато не мало мінус сорок децибел. Так, це все дуже швидко прибирається на постобробці або навіть в реальному часі завдяки шумодавам, які вбудовані в усі наші програми для спілкування. Але сам шум від цього то нікуди не зникає. До речі, якщо мікрофон прямо вимкнути цапом на верхній панелі, шум від цього нікуди не зникне. Просто стане трошечки тихішим на рівні мінус сорок два децибели. Другий дуже важливий нюанс, принаймні особисто для мене, це занизький динамічний діапазон. При найменшому рівні підсилення, на якому вас стає чутно, цей мікрофон вже майже пікує. І це я говорю зі звичайною гучністю. Мікрофон має кардіоїдний пікап паттерн, і ось як він відсікає шуми залежно від того, з якої сторони вони йдуть.
Отож, настав час для порівнянь. Так як цей мікрофон продається в варіантах і зі стійкою, і з пантографом, я буду тестувати його в обох сценаріях. Для референсу у нас будуть Razer Seiren Mini, Samson Q сім X та мікрофон з наушників HyperX Cloud Alpha. Слухати ми будемо два варіанти – напряму з мікрофону та з моєю класичною постобробкою. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. А тепер з постобробкою. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Що ж у підсумку? Так, звук не хапає з неба зірочок, але для вісімдесят відсотків людей він ну просто чудовий. Динамічний діапазон трохи замалий для використання з пантографом, але як для починаючих стрімерів, ну прекрасно підійде. Так, хтось може сказати, що Razer Seiren Mini або навіть Samson Q сім X звучать краще, але вони і коштують дорожче. Тож за свою рекомендовану ціну hator Signify R G B дуже прекрасний вибір, особливо його Pro версія. Дякуємо, що подивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, розказувати про нас своїм друзям, підтримувати зе ес у та інколи і нас. Всі посилання в описі. Па-па! Один їжачок за одну ніч з'їдає стільки народного добра, скільки важить сам. Тому їжачків треба знищувати. І тут нам у пригоді стає наша славна авіація.